двадцять перше травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про стовідсоткову закалку розсади. Зверніть увагу, на задньому фоні тепличка без плівки. Знаєте чому? Колись в коментарях мене запитували, чому ваші теплиці такої форми, чому стіна не рівна, а так трішки під нахилом. Сьогодні розповім історію цієї теплиці, чому вона так збудована, це не просто так. Покажу розсаду, ну і трішки так погуляємо. Покажу вам, що до чого. Трішки історії. На цьому місці, де зараз ви бачите теплички, тут колись стояло два парники. Парники були довжиною двадцять п'ять метрів і шириною один метр. Вирощували там розсаду, здебільшого помідор. Розсада була ідеальною, так як в парниках дуже добре її закалювати. Так? Ви знімаєте плівку, і сонце, вітер, все добре провітрює. Розсада виходить те, що треба. Люди, які брали в мене за багато років, ніхто ні, ні разу не сказав, що вона якась там не така. Всі були задоволені, хто купував. Брали не тільки в мене в селі, так, але приїжджали з сусідніх сіл, з міста, навіть возили на ринок. Тому всі, знаєте, хотіли якісну розсаду. Не те, що буває, от хтось купить, і знаєте як, посадили, вітер, сонце обвітрилось і стоїть таке все без листя, негарне, потім ідеш знов купляєш. Я вже говорив, що розсаду вирощував на якість, вона була дорожчою, звісно, чим в інших. Але ті, хто брав, були задоволені. Приїжджали до мене не перший рік, брали, заказ, ну, замовляли наперед, тому що розсада була ідеальною. Вона була не такою великою, вона була приземленою, тому що в парниках вона не росте сильно великою, вона не витягується, вона навпаки от іде трішки в ширину. Ножка, ось дивіться, яка вона була чимось схожа. Тобто розсада була що треба. Значить, чому я зробив цю тепличку? Я хотів зробити так, щоб теплиця була схожа чимось до парника. Мене парники не влаштовували чим. Мені не подобається там те, що коли, до прикладу, вітряно чи там дощ, ти не можеш в них робити. І бувало такі проблеми, що от задощило там на тиждень, якось було в нас. Ти в тепличку зайшов, сидиш та робиш, а там ти не можеш туди залізти, не можеш там прорвати той бур'ян, прощупати помідор чи там ще щось зробити. Чи, до прикладу, полить, якщо сильний вітер, дуже погано відкрити. Якщо ти відкриєш плівку, то розсада, яка не закалена, яка не бачила сонця, вітру, вона згорить у вас.
Тому було незручно. Я перебрав ті парники, цілу зиму там списав купу зошитів і зробив ось таку теплицю. Вона спроєктована от виключно була для розсади помідора. Тепер розповім, чому ж стіни ці під нахилом. Я хотів, щоб було максимально схоже на парники, щоб якомога більше сонця потрапляло на нашу розсаду. Бо якби було, до прикладу, стіна ось так рівно, по-перше, так, це не дуже зручно закачувати плівку ось сюди. По такій пологій стіні це виходить набагато краще. Плюс у вас виходить ширша тепличка на один метр. Тобто виходить не шість метрів тепличка, а вісім. Тому що метр тут у нас і метр ще з тієї сторони. Колись давно, ще перший раз, коли я тільки зробив її, плівка закачувалась аж до отих рейок. Тобто закачував аж туди. І сонце більш потрапляло ще на розсаду. Якщо зараз сонце, ви бачите, воно трішки зачіпає, ось навіть видно скільки, так? То дедалі під вечір сонце буде аж там. Зранку у мене схід з тієї сторони, сонце теж до середини теплички добивав. Тому останні роки я закачую плівку тільки до верху, оце поки. І все. Скажу вам, більше і не потрібно. Практика показала те, що, <clears throat> що цього вистачає. Вітер у мене виходить ось звідси, північно-західний. Добре сюди все отак продима цю стіну, тому закалка виходить, що треба. Бачите, вітер гуляє по розсаді. Ну, зараз вітра, вітру сильного й нема. Сьогодні так спокійно, більш-менш сонце і тепло. Бачите, як чудово виходить розсада. До речі, тут менше, тому що сіяв пізніше. Тому тут така розсада і невелика. Значить, як закачую плівку? Так. Знімається ось, ось така реєчка з плівки, що прибита. Ну, вона прикручена саморізом. Ось. А на кінці отака рейка. І ви просто отак намотуєте. Зрозуміли? Ось так. І до самого верху. Ось що виходить.
Зараз перейдемо ще на ту сторону. Тут я не відкривав, просто щоб вам показати. І теплиця в такому стані, вона буде стояти п'ять днів повністю відкрита. І днем, і ночі. Тому що через п'ять днів оця вся розсада, вона, ну, будемо робити висадку вже на постійне місце. Піде вона на город. Тут теж все відкрито. Теж ото поки, бачите, далі вже не закачую. Ну, скажу вам, знаєте ще що. Не обов'язково закачувати кожен проліт, прольот оцей. У мене його виходить три метри кожної плівки. Можна через одну. Одну откотили, одну залишили. Откотили, залишили. Цього вистачає. Я коли вже буду міняти плівку цю, тому що вона вже геть порвана, тут вже, бачите, що, то трішки я вже зроблю інакше все. Я вже знаю, що там можна залишити, що змінити. Трішки змінимо. Так, по поводу розсади. Томати наші, да? Розсада. Хто не бачив, хто дивиться вперше, тут у мене гібриди. До речі, є відео не одне. Висівав розсаду прямим висівом шістнадцятого квітня. На сьогодні отакий має вигляд. Розсада не маленька. П'ять днів побуде ось на такому вітрі. Вітер, сонце, і будемо робити висадку. Підживлення було лише одне. Фосфорні добрива і все, яровські. І ще один момент по поводу листового живлення перед висадкою. Дивіться, що я роблю. Я постійно обробляю свої помідорки по листу кальцієвою селітрою. Кальцій потрібен для того, щоб у вас не було вершинної гнилі. Саме на отакому етапі, от на такій розсаді, потрібно вже давати кальцієву селітру. Не тоді вже, коли у вас вершинка причепилась, або коли ви там, ну, саме по такій розсаді. Тому оброблю по інструкції по листу всю розсаду і вже зроблю висадку. Тепер щодо цих огірків, що тут, так, дивіться, який нюанс один. Так як ця тепличка буде відкрита цілу ніч і цілий день, звісно, тут буде холодно. Що ми робимо з цим огірком? А його тут немало, його тут посіяно п'ятсот насінин. Я його перенесу, зараз покажу куди, в іншу тепличку.
Там, де на ніч, ми закриваємо. Це четверта теплиця. Тут вона зовсім поруч. До речі, моя розсада. Перець буду садити досить скоро. Так, перенесу сюди, тільки на те місце, де стоїть перець в касетах. Там дуже-дуже багато цього перцю. Значить, поставлю стакани сюди. А ці касети доведеться забрати, і це буде сьогодні. І перенесемо на те місце, де та розсада. Зробимо просто таку <laughs> перестановку. Для чого це? Для того, щоб огірку було, по-перше, тепло теплички. Ну, а перець теж піде на висадку, тим самим він стоятиме ось десь отам, десь по стежках отак розставлю його. Він теж пройде хоч якусь там закалку. Так побачить той вітер чи те сонце, тому що він в тих огірках, ну, я думаю, якщо його висадить, він може трішки підгоріти. Бува таке, що от виносиш, де розсада сильно там загущена чи що, вона трішки підгорає. Тому перець розставлю оце десь по цих стежках. Отамого. Там місця, дивіться, вистача. По одній касеті ось так у ряд, туди воно поміститься. Те ж саме і по тій стороні. Рейки, до речі, знімаю ось таким. А, це воно виключене. Ну, він у мене від світла, зрозуміло. Це я там виключив. Рейки на саморізах. Бо буває так, що або там сильний вітер, або якісь хмари, чи там <laughs> злива, щось таке, коли щось сунеть звідси, то потрібно швидко це все відкрутити, опустити, тому що один раз, коли не встиг просто закрити, вітер ось сюди як задув, я думав, оці всі доски, вони, коротше, думав, воно злетить все. Буває, як піддимає, то піднімає добре разом з досками, з усім. Тому, щоб не на, ну, щоб швидко відкрутити, закрутити, використовую саморіз по дереву. Тут зроблено ось так. Бачите, просто все. Ну, теплиця буде скоро перероблятися, вона вже майже-майже гнила. Їй багато років, вона вже своє відробила, відслужила. Скоро буду займатися ремонтом. Під кінець відео ще покажу вам ось таку гарну картинку. Дивіться, які рядочки.
Так що днів п'ять і вона вже буде. Будемо вже робити висадку. Відео, звісно, буде, тому чекайте. На цьому буду завершувати. Дякую кожному, хто підписався, хто коментує. Ну а далі буде. І всім пока.